Ой. Поїхали з Вікою на поштомат. Нам треба було фільтри для води. І вона через інтернет заказала, і оце ми отримали от таку посилочку. Тут їх повинно бути три вроді. І зараз розпакуємо. Так, де ж його тут краще, не знаю. І подивимося. Значить, дивіться, оце самі фільтри коштують 300 гривень. І 70 гривень доставка до поштомату. 370 гривень. Так, зараз відкриємо. Отак, де воно тут? Ага. Все, коробочка вся в скотчі. Зараз. Я такий плюшкин, оце думала, що коробочку собі збережу. То вона мені треба, господі. Ну, дивіться, нормальна коробочка, чистенька вся прийшла. Так, дивіться, ось такий. Ура! А то у нас уже все, вже останній фільтр, і він вже не працює. Так, де я забула, де. Ну, це ж тут відкривається. Угу. Так, приклеєно. Ну, оце такі вони тут три. Три в упаковочки. І зараз я заміню. Ну, це ж воно, оцей поштомат, він знаходиться біля у нас тут у місті, біля 28-ї школи і біля АТБ. Ну, як же мимо АТБ ми проїдемо? Ну і зайшли в АТБ. І що ми там купили, зараз я вам розкажу. Оце пакет. Я отак сюди поставлю. 4 гривни. Оцей такий пакет коштує. Далі, що ж ми купили? Так, напій півлітровий фанта. 20 гривень 90 копійок Віка з собою взяла на роботу. Ну, як завжди, бабуля пішла, як вона говорить, Ну, давненько вже не купували. У мультизлакових паличках. Оце 250 грам коштує 52 гривни 80 копійок. Пряники хлібодар з фруктозою 27,90. Де ця акція була? Ну, в мене там є. Люся привозила гостинці. Ага, неправильно кладу. От, і є ще. Ну, думаю, нехай будуть. Бо діти їдуть зараз на соцмісто, в ту квартиру, і хай будуть про запас, так? Далі що ми купили? Яблука Айдаред першого гатунку, кілограм 632 грами. Вроді як 600, чи 532, чи 632. Трішки стерто. По 19 гривень 95 копійок, на 30 гривень 56 копійок. Ну, такі дуже хороші яблучка, бо вже всі поїли. Ті, що Ліля тут мене пригощала. І оце взяли такий пакет яблука, здорові, такі гарні. І вони ж на смак дуже смачні, я знаю. Так, далі взяли крем для рук, живильний. Коштує 80 мілілітрів, коштує 54 гривни 90 копійок. Зашкалюють ціни крем. І він живильний та зволоження, два в одному. Тож я Віки говорю, мені такий не треба, мені, вона каже, то живлення. Кажу, не треба мені живлення, мені треба зволоження. А вона і не почитала, що тут і те, і те є. Ну, ось такий, це, ну, так, як раніше називали бархатні ручки, Silky Hands. З догляду за руками. От. Ну, скільки коштує, я сказала. Ну, його там вистачає на довгенько. Так, і що ще купили? Зубна паста 100 мл, Локалут White. Альпійська м'ята відновлює природну білість зубів, має освіжаючий смак альпійської м'яти. Це ось така вона була по акції, коштує вона 88 гривень 50 копійок.
І взяли ще печиво Марія, теж на фруктозі отаку запаєчку, 240 грам і коштує 30 гривень 90 копійок. І оце за все це, ну тут немає фанти, заплатили 310 гривень 40 копійок. Це такі були покупочки. І 370 це фільтри, які в поштоматі заплатили. Ось так. Ну, через Приват24, здається, Віка заплатила. Ну, оце так. Ну, все те, що треба, якби необхідне зовсім. Ну, от можна було з смаколиками почекати, але ж раз уже поїхали, то це й закупилися. Оце такі були покупочки сьогодні в супермаркеті АТБ і заказ через нову почту. Ну, пакетик пригодиться, бо, як завжди ж, поїхали, хоч тут і небагато, але треба було брати пакета. І був вже вдома.